Як і обіцяли, друзі, будемо з Олександром Авраменко обговорювати слова іншомовні. От я, наприклад, не можу деяким словам підібрати правильні класні аналоги. Ну, ми знаємо, що лайк – це вподобайка, а от хейтер, як, наприклад, я вже думала, якась зловтішака, але воно все одно начебто не те.
Злюка. <laughs> Я не знаю. Ненависник. Не знаємо. Будемо розбиратися, але найкраще нам з цим допоможе, звичайно, Олександр Авраменко. Він зараз запропонує нам слова іншомовного походження і як же їх замінити, замінити нашою прекрасною українською солов'їною, так би мовити. Тому дивіться.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про нове в нашій мові слово «клікати», що означає натискати клавішу комп'ютерної миші або активувати покликання, ну або ж посилання. Слово «клікати» походить від англійського «click», що означає натискати. До речі, воно вже потрапило до найбільшого двадцятитомного словника української мови. Але є така порада. Запозичені слова треба вживати лише за крайньої потреби, коли немає українського відповідника. Тож, якщо ви дбаєте про чистоту свого мовлення, уживайте питоме українське слово «клацати». Наприклад, клацніть на посилання або перейдіть за посиланням чи покликанням. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаймо мову, яку передали нам наші предки.